Нацгвардієць Михайло з позивним «Іспанець» захищає Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Чоловік повернувся з-за кордону та пішов на війну добровольцем.
Взагалі, коли вертався з Іспанії, взагалі ситуація була яка. Я був, був в Україні і тринадцятого лютого я полетів назад в Іспанію на роботу. Почалося вже повномасштабне вторгнення, вже почалась війна. Я ще тиждень часу попрацював, тиждень часу збирав речі, ну, збирався, виходить, і сказав на, на той період ще своїй дівчині, тепер вже моя дружина, тільки їй одній сказав, що я буду їхати додому. Ну, буду їхати додому, буду захищати батьківщину.
Михайло мав військовий досвід ще з дві тисячі дванадцятого року, коли проходив службу строковиком у Чернігові, а згодом у Червонограді. Зараз Іспанець – командир першого взводу одного з підрозділів стрілецької роти Національної гвардії України.
У нас є така, як то сказати, повага, довіра. Я, наприклад, можу вислухати всіх. Що, наприклад, у нас є там, поступає певна задача, нам треба зробити то-то, то. Я можу зібрати своїх командирів відділення, старші, які в мене є, які заходять на позиції, деякі старші, бо не може, ну, там, може бути більше позицій, треба нам мені більш старші. Я можу їх зібрати, можемо всі дружно сісти, обговорити, але все рівно приймаю я в кінцеве рішення.
Захисник тримав оборону у найгарячіших точках Донеччини. Вихід на позиції найважче під час виконання бойових дій, каже Михайло.
Морально це дуже важко. Це вже фізично, це вже таке, це можна себе, наприклад, фізично добре підготувати, наприклад, там, в повній виклиці, наприклад, там, пройти п'ять кілометрів десь по лісі, да, дойти до певних позицій, зайняти позиції, ну, тримати самооборону. Але іменно цей дохід, потім ще спланувати вихід, ну, це саме, мені здається, важче. І, ну, важко, звичайно, втрачати своїх побратимів. Це дуже морально, дуже важко для всіх.
Війна завдає втрат щодня. Один з побратимів Михайла, Хаффарі Карім Ахмедович, загинув на другу річницю повномасштабного вторгнення, коли противник намагався штурмом взяти селище Невельське, що на Донеччині. Про присвоєння почесного звання Героя України військовослужбовцю створили електронну петицію і зараз триває збір підписів.
І все, що я останнє чув від нього в радіостанції, це те, що він сказав, що ще один, і, типу, і все, і ми тут лишимося. У них, виходить, такий був підвал, плити, зверху насипи землі і позиція, так, щоб зразу проглядати територію. І в них просто декілька прямих влучило, і, ну, і плита розламалася, і, і він загинув там.
На фронті найголовніша підтримка бойового духу. Іспанець ділиться спогадами, як побратими гартують моральний дух навіть у складних ситуаціях.
Бойовий дух, мені здається, заключається в своїх таких шуточках, прикольчиках, знаєте. Ну, з тих жартів, от з цих тіктоків там і різні, самі себе там підколюємо. Ну, переважно все, підтримка йде заради жартів. Якщо навіть, навіть в таких самих скрутних моментах має бути гумор на сході, на війні. Без гумору нікуди.
За словами Михайла, разом з побратимами підтримують і фронтові традиції. Нам розповідає про одну із них.
У нас є така традиція, ми з хлопцями коли завжди виїжджаємо. <clears throat> У мене є миропомазання, дві такі маленькі колбочки. Це, наприклад, я завжди її біля себе ношу, і ми всі хлопцями обмазуємося. Або а, ну, у мене є дві колбочки, або якщо ми зразу з точки виїзду нашої, з П П Д чи ще з якоїсь іншої точки роз'їжджаємося, то я ще можу іншу колбочку віддаю іншій групі. Ну, це така, як не знаю, у нас склалася якась така традиція.
На фронті трапляється безліч непередбачуваних моментів, каже боєць. Нам розповідає історію, яка трапилася на Авдіївському напрямку з його побратимом.
Я чую, що кіт десь збоку бігав, м'явкав, м'явкав, м'явкав. І просто той кіт щось в один момент, він щось налякався, він зашипів, а цей подумав, що якийсь прильот, і він так шух, різко і впав. Я кажу до нього, ти що, що з тобою таке, вставай? Кажу, бляха, кажу, так настрашився, що просто капець. Ну, за кота це був прикольний. Ну, він потім сам себе сміявся.
Розповів Михайло і про свої думки та відчуття стосовно повернення з фронтових позицій до цивільного життя.
Взагалі хочу, щоб мене ніхто не чіпав. От просто собі, просто вдома собі просто сісти, самому навіть деколи, ну, взагалі кайфово самому проводити час. Сів собі, посидів, просто морально віддихнути. Не треба там, не знаю, якісь пляжі, моря, бари, тусовки. Це все не потрібно. Просто морально віддихнути самому, нормально поїсти, нормальної їди.
На захист країни нацгвардієць Михайло став не вагаючись задля найшвидшого завершення війни. Каже, зараз найбільше мріє – відсвяткувати перемогу з родиною.